Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцяте червня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України і як про це повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Як і вчора, сьогодні продовжують обговорювати візит Путіна до Північної Кореї, обговорюють угоду про стратегічне партнерство, що саме вона передбачає. Також зранку сьогодні з'явилася інформація про четвертий, чотирнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, що це означає. Давайте подивимось, як ці події, новини та інші висвітлювали впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. Офіційне центральне інформаційне агентство Північної Кореї у четвер сьогодні повідомило про всебічну угоду стратегічне партнерство. У відомстві повідомили, що стаття чотири угоди передбачає, що якщо одна з країн зазнає вторгнення і буде приведена в стан війни, інша повинна розгорнути всі наявні в її розпорядженні засоби без затримки для надання військової та іншої допомоги. Хоча вони там зауважують, що це не має суперечити законам цих країн і п'ятдесят першій статті Статуту ООН стосовно права на самооборону. The Washington Post. Ну, тут вийшла, на мою думку, вчора достатньо цікава стаття для України. Мова йде про корупцію. Зокрема, стаття, заголовок статті «Україна заявляє, що виграє війну з корупцією. Захід каже, робіть більше». Ну, про цю статтю поговоримо сьогодні в програмі «Нечистий четвер», більш детально там буду брати звідти певні тези і обговоримо, що насправді відбувається з корупцією в Україні. Newsweek пише про міністра оборони Великої Британії, який в середу попередив про зустріч президента Росії Володимира Путіна і лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Ну, зокрема, Newsweek пише, що у середу Путін зустрівся з Кімом Північної Кореї. Це був перший візит російського лідера до України за останні двадцять чотири роки. Росія все більше знаходить себе в ізоляції від Заходу, і тому Путін починає е, шукати інших партнерів і більш тісніші стосунки з ними налагоджувати. Ну, зокрема, мова йде і про Китай, і зараз от про Північну Корею.
Серед негативної реакції Путін працював над зміцненням зв'язків з іншими країнами. Китай, Північна Корея, обидві з яких мають напружені відносини з більшою частиною Заходу. У середу міністр оборони Великобританії Грант Шапс опублікував попередження про зустріч у дописі на X, соціальна мережа колишній Twitter. Зокрема, він написав: «Дивні сцени з візиту Путіна до Північної Кореї слід сприймати як попередження. Нова вісь тиранії працює, щоб підірвати наші свободи». Ну, з ним не можна тут не погодитися. А Джавед Алі, професор Мічиганського університету та колишній старший директор з питань боротьби з тероризмом у Раді національної безпеки, сказав Newsweek у середу, що зустріч підкреслює стратегічне партнерство між обома країнами та дозволить Росії отримати більше артилерії, снарядів і боєприпасів від Північної Кореї для е, війни в Україні. сі ен ен. Оборонний пакт у стилі НАТО та підвищення іміджу, що отримав Путін від візиту у Північну Корею, повідомляє сі ен ен. Ну і, зокрема, тут пише, що в середу російського президента, який далі більше ізолювався, у Пхеньяні зустріли захоплено. Діти розмахували російськими прапорами, коли гігантська фотографія Путіна прикрашала одну сторону площі Кім Ір Сена. Ну і так далі. Ми вже про це говорили вчора, Reuters про це писав, про такий пишний при-, прийняття і прийом. Ну і тут також сі ен ен е, акцентує на оцій статті четвертій, і там пише, що ця, ця стаття схожа на статтю п'яту НАТО, яка перед-, який передбачає, за словами Путіна, надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї зі сторін цієї угоди. Reuters. Новий договір між Північною Кореєю та Росією передбачає негайну військову допомогу в разі вторгнення. Через кілька годин після того, як Путін відбув до В'єтнаму, державні ЗМІ Північної Кореї опублікували договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який фактично відновлює недіючу угоду про взаємну оборону тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ну, е, про це я ще раз хочу наголосити, сьогодні пишуть всі фактично впливові засоби масової інформації саме от про цю статтю четверту, яка передбачає от надання військової допомоги у разі нападу на одну із сторін, тобто або на ка ен де ер, або на Росію. Ну, тепер цікаво, чи буде трактувати Росія удари по російській території, звільнення української армії Збройними силами України Донецької, Луганської областей, потім Криму. Сподіваюся, також ця, цей день настане як трактування, що Корея має допомагати Росії. Хоча абсолютно зрозуміло, що і тепер вона надає і надала велику кількість боєприпасів, зокрема і балістичні ракети. The Guardian. Російський президент приземлився в Ханої вранці у четвер і має розпочати свої офіційні зустрічі опівдні за місцевим часом, зустрічі зі своїм в'єтнамським колегою, президентом В'єтнаму То Ламом. Потім він зустрінеться з Нгуен Фу Чонгом, це впливовий генеральний секретар та Комуністичної партії, ну, фактично керівник В'єтнаму, і прем'єр-міністром Фам Мінь Чинем. Ну, вже вони зустрілися, вже була прес-конференція спільна, про це трохи пізніше, нижче поговоримо також. Ну, зокрема, у Ханої російські чиновники кажуть, що Путін зосередиться на питаннях економіки, освіти та енергетики.
Але спостерігачі кажуть, що в приватному порядку Україна та оборонна співпраця, ймовірно, будуть обговорюватися. The Telegraph. Нові санкції про, е, щодо Росії. Дипломати Є С заявили, що заборонять реекспорт російського зрідженого природного газу у водах Європейського Союзу після того, як у четвер, тобто сьогодні, вони схвалили чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії через її війну в Україні. Французька Le Monde. Японія серйозно стурбована угодою між К Н Д Р та Росією. Про це заявив на прес-конференції у четвер речник уряду Японії Йосімаса Хаясі. Токіо серйозно стурбований тим, що президент Путін не виключив військово-технічне співробітництво з Північною Кореєю. Такий тип співпраці може становити пряме порушення відповідних резолюцій Ради безпеки О О Н з точки зору впливу на безпекове середовище нашої країни та регіону, додав речник уряду Японії. Ну і, зокрема, він нагадав, що Росія вже придбала зброю та боєприпаси, включаючи балістичні ракети у Північній Кореї, та використала їх в Україні. Французький Le Parisien. Війна в Україні. Євросоюз схвалив нові санкції проти Росії. Ну, це про те, що сьогодні, так, двадцять сім послів домовились про чотирнадцятий пакет санкцій. Цей пакет передбачає цілеспрямовані заходи та посилює вплив існуючих санкцій шляхом звуження мережевих мереж, зазначив у бельгійському уряді, да, в соцмережі X, ну, Бельгія зараз головує. За даними Bloomberg і Euronews, ці заходи спрямовані, зокрема, на постачання зрідженого природного газу, перш за все. До того часу точно Euronews і деякі країни-члени Є С обходили санкції, продовжували купувати російський е, зріджений газ, а війна в Україні вже, вже йде третій рік, про це повідомляє французький Le Parisien. Süddeutsche Zeitung. Країни Є С домовились про нові санкції проти Росії. І мова тут йде, ну, про те, що насправді ці санкції були запропоновані ще в місяці травні, але Німеччина виступала проти. Ну, і, зокрема, про це пише і Süddeutsche Zeitung. Süddeutsche Zeitung пише, що, на думку дипломатів, такі порти, як бельгійські Зебрюге, повинні бути заборонені для транспортування російського зрідженого газу до третіх країн. Це призведе до того, що Росія зможе продавати менше зрідженого природного газу через брак транспортних можливостей і інвестувати менше грошей у свою агресивну війну. Ну і, зокрема, пишуть, що той факт, що угода не була досягнута раніше, пояснюється, зокрема, занепокоєнням Німеччини та запитами про зміни. За словами дипломатів, федеральний уряд Німеччини вимагав послабити плани посилення заходів щодо обходу чинних санкцій Росії. Причиною, очевидно, були попередження німецької економіки, яка побоювалась надмірних адміністративних втрат і витрат продажів. От так от Німеччина одною рукою нам допомагає, іншою все-таки дбає про себе, про свої національні інтереси. Я також хочу, щоб ми це чітко усвідомлювали і не говорили всюди, що це, в принципі, зрада, хоча це для нас, ну, неприємно. Ну, добре, що хоч прийняли, вони, правда, там трохи пом'якшили цю ситуацію, але, як кажуть дипломати, ну, є можливість потім повернутися до скажімо так, того першого варіанту стосовно цих санкцій. Німецький, німецьке видання Більд. Міністр Тюрінгії закликав українців повертатися. Це насправді така достатньо, ну, цікава новина. Я думаю, що по ідеї представники чинної влади вони мали зараз розганяти в інформаційному просторі в Україні цю заяву міністра внутрішніх справ Тюрінгії Георга Майера. До речі, він сказав, для мене, ну, стосовно е, українців, він закликав працездатних українців Німеччини повернутися до своєї країни, щоб захищати її. Ну і дослівно, цитата. «Для мене ці люди мають моральний обов'язок захищати свою батьківщину». Він це сказав Шпігель журналу, так? Якщо ми постачаємо зброю в Україну, але люди, які можуть її використовувати, живуть з нами, то це не має сенсу. Ну, певною мірою я з ним погоджуюся. Ель Паїс, іспанська. Загублений слід двадцяти тисяч українських дітей під російським рвом. Написала статтю стосовно от депортованих, ну, в Україні ми порахували, що близько двадцяти тисяч людей. І тут, зокрема, пишуть, що вони передаються російським родинам, вже позбавлених ідентифікації та громадянства. Про це, безумовно, треба не просто писати, а треба, щоб всі про це знали. Фактично волати про це треба, і треба притягувати Росію відповідних осіб офіційних до відповідальності і інкримінувати це, як, на мою думку, як злочин проти людяності. Іспанська корпорація радіо та телебачення Іспанії. Ну, про візит Путіна в В'єтнам. Ну і, зокрема, вже про те, що президент В'єтнаму То Лам оголосив цього четверга під час офіційного візиту до Ханоя президента Росії Володимира Путіна, що обидві країни збільшуватимуть співпрацю в галузі оборони та працюватимуть разом, щоб сприяти міжнародній стабільності. Ми будемо нарощувати співпрацю в галузі оборони та безпеки і разом будемо боротися з новими і традиційними викликами міжнародній стабільності, сказав То Лам, президент В'єтнаму, на спільній прес-конференції з президентом Росії після зустрічі у президентському палаці у Ханої. Тобто зустріч вже відбулася і вже от така заява. Якщо раніше говорили, що ніби будуть говорити там про якусь оборонну співпрацю, бачимо, що насправді вони будуть, напевне, вже і укладати якісь відповідні документи, угоди. Італійська Републіка пише, посилаючись на британську The Guardian, що цього літа винищувачі F шістнадцять нарешті піднімуться в небо над Україною. Про це заявив командувач військово-повітряних сил Нідерландів Арнут Столман, виступаючи на військовій базі на півдні Нідерландів. Цього літа все налагодиться, сказав він. Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язались поставити Україні близько вісімдесят винищувачів F шістнадцять американського виробництва. Я дуже сподіваюся, що вони будуть літом вже в Україні і допомога Україні буде тільки і тільки збільшуватися. Сподіваюся також, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте її прокоментувати, поставте свої вподобайки, поділіться цим відео. І якщо буде бажання підписатись, підпишіться на мій YouTube канал. Все буде Україна!